Штаб самооборони поступила інформація, що на території району плануються провокації на таких об'єктах, як так званий об'єкт Медведчука. Було прийнято рішення взяти документи на право власності у теперішнього власника, тому що громада сумнівається про законність придбання цих приміщень і взяття землі під оренду.
Є інформація, що переховується.
Прошу дуже, зі мною там п'ятеро людей може зайти, подивитися, обдивитися все. Без проблем. Наші підприємці. До держустанови ніякого відношення ми не маємо. Я показую все, тому що
А Медведчук, хто він тут такий? Ким він тут взагалі становиться?
Медведчук? Да. Зараз не становиться ніким.
Давно?
Давно. Років 10.
Не маєте ніяких відношень?
Ні.
А як ви то купили?
Прошу?
А як ви то все купили?
То я вам не можу сказати, бо я цією інформацією не володію.
Прикидую я собі, скільки мені треба працювати, щоб нажити такий маєток.
Все життя мої батьки працюють.
Що?
Мої батьки все життя.
Я теж все життя працюю. Я просто собі прикидую, я нічого не кажу.
До речі, ви знаєте, що то колись була база віддиху радіозаводу імені Леніна 125-го?
Це мені повідомили 3 дні тому, коли я стояв на руді. Простій причині.
Як тебе звати, чекай ще раз?
Мене Віталій.
Віталій, дивись.
Так.
Згідно рішення Львівської обласної ради, рішення самооборони Майдану України, дали нам завдання взяти під охорону всі об'єкти, санаторії, стратегічно важливі об'єкти, так?
Так. Так. Так.
Об'єкти, які є підозра, що вони незаконно були придбані теперішніми власниками, до вияснення всіх юридичних питань.
Нас.
Так що ми тут виставляємо вам охорону, з вашою охороною паралельно. До вияснення того на території.
На території ні.
Це обов'язково на території.
Це ні.
Що ні?
Ну бо ні. Бо я не приймаю таких рішень.
Чому ні? Значить, ви незаконно придбали, так?
Я не приймаю таких рішень.
Ви погоджуєтесь з тим?
Я ні.
А чому тоді ні?
Тому що я не володію такою інформацією.
А чому тоді ні?
Ну тому що це не моє повноваження.
Якщо ти відкритий, ти чесний, ти, значить, пускаєш.
Це не мої повноваження. Чи Добре, набери.
Набирай телефон до того, хто повноважений. Сюди до вас направляється дуже багато людей, які зацікавлені спалити. Ти чув? Бачив в інтернеті, Медведчука всі дачі погоріли. Які зацікавлені спалити. Ми не зацікавлені, щоб ці всі об'єкти згоріли.
Так.
Ми зацікавлені в тому, щоб ті об'єкти перейшли людям назад.
Алло.
Алло, з ким я розмовляю?
Це є Гончарова Любов Василівна, співвласниця Надбужжя.
Ви є співвласниця, так?
Так.
Дивіться, згідно рішення Львівської обласної ради і рішення самооборони Майдану України, є вказівка взяти під охорону всі стратегічні об'єкти, як санаторії і об'єкти, яких є підозра, що вони були незаконно придбані теперішніми власниками. До вияснення всіх юридичних моментів ми виставляємо вас на територію охорону. Є ще інформація, що до вас рухається дуже багато
Представтесь, будь ласка.
провокацій, щоб спалити ваші ті всі приміщення. Ми не зацікавлені в цьому, щоб ці приміщення були знищені. Ми зацікавлені в тому, щоб вони були законно повернені державі Україна.
Ну ви ж не є радіо. Ви представтесь, будь ласка, хто ви є?
Самооборона.
Це самооборона Золочівського району. У нас є мандат від Андрія Парубія здійснювати всі вказівки.
Будь ласочка, виставляйте свою охорону під брамою.
Ні, ми виставимо охорону по периметру всередині об'єкту.
По периметру і всюди це є моя приватна власність.
Прошу?
Я є власниця цього, я є власниця і кажу вам по телефону, по мирі, по дружбі і з Богом. Я жодних перешкод вам не надаю, щоб ви ставили свій пункт, свою охорону, будь ласка, під брамою.
Ну, бачите, ви вже під брамою, ви нас виганяєте, так? Ви нас виганяєте з території.
Я вас не виганяю.
Так, давайте завтра приїдьте з документами, наша юридична група, так, львівська, приїде, і ми почнемо зразу разом з прокуратурою перевіряти дійсно законність придбання цього об'єкта.
У мене є рішення суду, у мене є всі документи.
Добре, добре, нема проблем, нема питань. Якщо ви такі чесні, чому ви нас виганяєте з території?
Я вас не виганяю.
А як це називається? Як це називається? Наскільки ми знаємо, земля у вас в оренді, у вас тільки приміщення куплені.
Якщо ви українці, якщо ви батьки, то ви
Власне, я є батько чотирьох дітей, я дбаю, щоб мої діти також могли десь до лісу приїхати, відпочивати.
Я є мати трьох дітей і двох онуків.
Власне, я вам пояснив ситуацію, і це не від мене особисто залежить. Тому що є інформація, що провокація буде здійснюватися тут у вас.
А хто хоче це спалити?
От власне, ми приїхали вас охороняти, вас, мажорчиків. Так, слухаю вас.
Мені не потрібно чужих 10 чоловік. Будь ласка, хочете на території бази, хочете коло бази, трьох, п'ятьох людей. Мені не потрібно, щоб вони сиділи в будинках. Ви все бачили.
Добре, 5 чоловік всередині, 5 чоловік на... Зараз, давайте так, через 5 хвилин нам перезвоніть, ми зробимо нараду.
Тут є
Є підстави, що це все є незаконно придбано.
А хто що говорив?
Я вам буду Люди так кажуть.
Я не знаю, я питаюся.
Є юристи, які будуть займатися цим. Але до того часу, щоб люди то не спалили, тут буде охорона. І все.
Нема проблеми. Нема проблем, які питання, хлопці?
Які проблеми?
І хлопцям нам буде веселіше.
У нас взагалі немає ніяких проблем.
Все, я за то. Там поки де брама є, нема проблеми, виходів більше немає.
А ще двоє
Нема відеозйомки?
Є, во, я є.
Так?
І є во ще один, 5 є.
Відеозйомка не ведеться, Кабінет з комп'ютером, щоб охорона
5.
2 години.
сидить
2 години і потім дві туди виходить.
Нема нас такого. Ще не зробили.
Ну все, проведіть на територію.
Саме головне, щоб дивитися, щоб не було ніяких.
Значить, є рішення обласної ради, рішення самооборони взяти під охорону усі об'єкти стратегічну важливість, санаторії і ті об'єкти, до яких є підозра, що вони незаконні придбані теперішніми власниками.
Але це є не санаторій.
До вирішення юридичних всіх моментів.
Ну, це є не санаторій, це є приватна власність, яка придбана 15 років тому назад, які є всі документи, 15 років, 15. Є свідоцтво на власність, на право власності, державний акт, ви знаєте, що це не відмінено на сьогоднішній день законом. Я можу це все вам показати.
Добре, покажіть. Є інформація, що то є дача Медведчука. Всі ж знали, правда? Всі знають.
Для того, що хтось один придумав, шановні.
Пане Андрій, я переживаю. То вчора була така, що, наприклад, тітушки приїхали. А то приїхали люди на цвинтар приїхали.
Приїдуть люди, кинуть вам пару коктейлів. Ми не зацікавлені, щоб вам спалили цю дачу. Ми зацікавлені.
Що так?
Виставити охорону тут.
Та вже виставили.
Та охорона виставлена. Не, скажімо, не прийшли, я кажу, зі злом або щось валити.
Чесно, саме
Так.
Скажіть, Надбужжя Сасову колись помагало чимось? Ну кажіть! Чим? Чим?
Я був в міській, я не знаю. Знаю, постійно.
Ну чим помагало? Скажіть!
Що треба було постійно?
Дитячий садочок хто відкривав в Сасові? Двері, вікна, хто? Не знаєте. Хто сніг зимою вам відгортає, сміття на паску загортає? Хто?
Сніг ми тут там тої зими самі збирали гроші, платили тракторові і трактор розгортав.
Надбужжя не приймало участі.
Може, приймало, но ми їздили і самі.
абсолютно. Може. А дитячий садочок хто відкривав? Як всі ці поля стояли пусті, зарощі, я сказала, я беруся за це. Я беру вас на роботу, я сплачую власне вчасно всі податки. На сьогоднішній день в мене виплачена зарплата вже за січень місяць перед всіма моїми працівниками. На сьогоднішній день, лютий місяць, в мене зарплата виплачена.
У вас вже мало би бути аванс по зарплаті.
В мене немає жодного боргу.
Ну.
Розумієте? Жодного боргу.
Ми раді за вас, що ви так багатієте, маєте можливість.
Але ми не за то говоримо.
Так.
Повірте мені, багатію я чи я біднію, ми не про то говоримо.
Не за то мова. Не за то мова.
І я не готова плакатися вам.
Громада має сумнів, що було незаконно придбано.
А я готова вам представити всі документи, що воно є все
Перевіримо. Чому? Все добре,
нас є.
офіційно, я це зробила.
Добре, ми перевіримо.
Оригіналів на руки я вам не дам.
Треба істерик.
Треба показати, я вам покажу.
все нормально, спокійно.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.